Т К С, треш. А тут багатоповерхівки. Чоловік продовжує заправляти автомобіль. Тут теж суцільна оренда і біля треша, і в самому торговому центрі. Поліклініка, лікарня, нічого не працює станом на зараз. Тут працює що далі? Хіба що нова пошта. Нова пошта номер два. На горі працює. Давайте прогуляємось так. В напрямку до Кристала. Ще сюди озирнемося. От Янтар. Поліклініка, лікарня. А там далі нова пошта буде працювати. Та, отут всередині, бачите, нова пошта номер два. Колись там ще масажисти приймали, не знаю, можливо, і зараз масажисти приймають. Немає інформації. Сам Т К С. Не будемо на це раз заходити. Кожен раз, як ми на те заходимо, серце мене болить. За те, як можна було довести такий торговий центр до такого стану. Кому цікаво, можна знайти. У нас відео є і не одне. Зсередини ТКСу. Фонтан. До речі, <laughs> якщо ви не будете ходити в той новий торговий центр, який відкрився на Стебницькому кільці, ну він повторить долю Т К С. Він вже фактично починає її повторювати. Просто, можливо, ще не всі то розуміють. І перехід в лікарню в поліклініку. З Алмаза можна було переходити. Т К С. Що, з переваг тут на горі тихо. Тут справді тихо. Тут справді багато зелені. Тому хто хоче, щоб було тихо, було зелень. Ну, а верхню частину Трускавця на відпочинок. <laughs> Якщо зможете цими стежками пройти, бо тут одна ця заасфальтована стежка і вже, і вже тут вона заросла на асфальті. Цими сходами ми ще минулого року теж так піднімались гонорово. Зараз тут ще трошки ми не піднімемося цими сходами, тому, тому отак. Баночки з-під пива, літрові, півлітрові. Там мені було колись цікаво, а хто ж це пиво п'є? Ну, звичайно, я думав, там приїжджає купа пацанів п'ють пиво, виявляється, ні. То приїжджає мама, ну, молода мама <laughs> з возиком, з двома дітьми і має тут традицію пити пиво. Ну, принаймні, ми її бачили так за тиждень, раз за три. Я бачу, як вона саме в цьому місці сидить на фонтані, п'є пиво, залишає ці баночки. Гарна традиція. Якщо ми так будемо прямо йти, ми вийдемо до Кристалу і бачимо, що через цей величезний трафік людей, яких ми бачимо, які йдуть нам назустріч, ми розуміємо, та в Кристалі купа людей живе.
Алмаз? Та, я знаю, алмаз рекламується на продаж. Купа людей мені стверджує, що то алмаз працює. Ага. Поселись. Поселишся. <laughs> Виграєш суперечку. А то, що ти мені скидаєш рекламу, що хтось продає путівки в алмаз, то я можу продавати в каштан путівки в Трускавці, та? Це ж не означає, що каштан ще досі існує. Ой. Так, оцей переход, перехід. Тут теж дерева на балконах. Теж оголошення, що обережно ходити, бо воно все валиться. Так, праворуч був фонтан. Навіть кілька років тому ще залишалась. Інфраструктура фонтана ще залишалась живою, але кілька років тому її здали в металобрухт. Ну, хтось побачив, а нашу желізо буде пропадати. Тепер ви тут не побачите <laughs> жодної залізячки. Тепер це такий. А, хотів сказати міні-смітник, ну це не міні-смітник. Ні, це такий кубометр сміття тут можна виконати, викинути зручно. Не треба нікуди далеко йти. Я бачу, так же і роблять. Взагалі це ж можна всі фонтани під смітники переобладнати. Якось влада ще не здогадалась про це. А, де кристал. Праворуч магазинчики. Деякі працюють. Ну, цікаво. А, мене дивіться, напис санаторій Кристал. Це вони просто ще не поміняли, то готель Кристал. А і що, і бачимо весну ззаду. Давайте ще подивимось на весну спереду. На весну колись вишиванку одягали, та різні часи хороші були.
А які є у нас класні відео танців біля кристалу. Вже немає того. Курортний колос теж не працюють. Ще кілька місяців тому показували відео, що ці магазинчики станом на зараз не працюють. Ваніль, світоч, це все теж не працює. Санаторій Кристал. Пані чекає, автобус дочекається. Сьогодні субота. В суботу він ще мав би бути один рейс в такий час. Якби була неділя, то в неділю автобус має вихідні дні. І спускаємося вниз в парк. Парк я традиційно піду без вас. десять хвилин і ми. І ми на бюветі. А, це дванадцята година, це такий час, що треба глянути, що на бюветі.